Напередодні нового року представники командування військово-морських сил України та влади міста передали привітання від Діда Мороза, вихованцям Севастопольського дитячого будинку номер 2 які влаштували для гостей справжнє новорічне свято. Подробиці у наступному сюжеті з дідом морозом та снігуренькою зустрічали діти представників влади міста та флоту. Юні таланти співали і танцювали, розказували вірші та розігрували театралізовані сценки. Кожен виступ дивував своєю щирістю і цікавими задумами. На зиму, люди, Бога, за день святого за за Дніпро коля. Загалом вихованці дитячого будинку створили гостям такий чудовий настрій, що дорослі не могли залишитися в боргу і з радістю вручили дітям новорічні подарунки. Стало вже хорошою традицією накануні святків, Поздравлять, приветствовать наших подшепных детский дом номер два города Героя Севастополя, за которым шествует командование Морских сил Украины и наш учебный центр. Сегодня по поручению командующего военно-морских сил, вице-адмирала Ильина, мы пришли поздравить детей с наступающим новогодним праздником, пожелать им безусловно счастья, здоровья и всего самого доброго. Пришли с подарками. Я думаю, что эта интерактивная игра будет развивать способности детей, моторику. Я надеюсь, что Дед Мороз принесет им новые хорошие подарки. И в следующем году они будут еще лучше, еще веселее, умнее, будут лучше учиться. А наши молодые юнги, которые занимаются в школе юнг, получат новые впечатления, новых друзей, новый взгляд на то, как можно жить дальше. Я искренне рассчитываю, что по окончании этой школы они придут военно-морские силы в наше учебное заведение. Ну и пользуясь случаем, всех с Новым годом. Кожен з присутніх по завершенню виступу звернувся до дітей з найкращими побажаннями та привітаннями з нагоди Нового року. Я хотів би в цей день поздравити вас з наступаючим Новим роком. Год пройшов. Год був ну, для когось, мабуть, більш успішним, для когось менше. Всі згадують, звичайно, тільки хороше. Хочу пожелать вам, чтобы следующий, год, чтобы следующий год был обязательно лучше, чем предыдущий, чтобы в следующем году вы хорошо учились, постигали творчество. Сегодня мы стали свидетелями прекрасных талантов ваших. Вот и самое главное, чтобы в следующем году именно в эти волшебные праздники сбылись ваши самые сокровенные нити. Праздником вас!